Раді представити вам наш новий продукт – пігментний концентрат Color Mix Wood, спеціально розроблений для тонування акрилових лаків у природні відтінки деревини, зберігаючи при цьому всі переваги акрилових лаків. Він ідеально підходить для оздоблення дерев'яних поверхонь, підкреслюючи текстуру та надаючи їм глибини кольору. Представлений у десяти основних кольорах, які можна змішувати між собою. Ви можете відтворити теплі й насичені кольори дерева від світлих до глибоких темних тонів. Висока концентрація пігментів дозволяє досягти інтенсивного кольору з мінімальною кількістю концентрату. Достатньо додати до десяти відсотків залежно від об'єму. Пігментний концентрат ідеально змішується з акриловими лаками та антисептиками, не змінюючи їхніх властивостей. Забезпечує високу стійкість до зовнішніх факторів, зберігаючи насиченість кольору на тривалий час. Безпечний для здоров'я та навколишнього середовища, не містить шкідливих речовин. Використовується для тонування меблів, оздоблення внутрішніх і зовнішніх дерев'яних конструкцій, декоративного покриття паркету, сходів та інших виробів із дерева. Запрошуємо вас протестувати Color Mix Wood і відкрити для себе нові можливості у тонуванні дерев'яних поверхонь. Наша команда готова надати повну технічну підтримку та відповісти на всі ваші запитання. ProCrystal створює яскравий світ.